Ця складна драбина набрала вже мільйон переглядів, мільйон питань. Відповідаю на самі популярні, тому що їх дуже багато, не встигаю всім писати. Чим не мішає вікно? Вікно буде закладатися, стіна буде подвигатися, тому що 10 см буде утеплитель. Так, чи буде ще одна ступенька? Так, буде ще одна ступенька. Також буде підніматися рівень полу на сантиметрів 15, буде все дуже файно. Чи не важко складати питання? Ні, не важко. Нормально. Плюс будуть три амортизатори, які будуть дозволяти складати ще легше її. Чи буде фарбуватись? Так, буде фарбуватись. Далі питання, куди вона йде? Йде вона на дах. Питання, чи буде перило? Так, перило також буде складне. Ще це все в процесі. Це вихід на дах. Тут буде перероблятися, буде там комната відпочинку. Далі, чи робимо на заказ? Так, можливо зробити і на заказ. Кидайте ваші номери, зробимо прорахунки. Так, перило буде, фарбуватися буде, ступенька буде, складатись гарно буде, фіксуватись буде. Все в процесі. Просто дивіться, стежте. Не дозволяє час і погода доробити все до кінця. Поки що маємо ось таке-то.